Пропозиції, які були, основа в нас є. Значить, дуже велике прохання. Дійсно, сьогодні не всі змогли в рамках часу, ми разом з вами проголосували за півтори години. Ми якраз їх чітко вкладаємося в півтори години. Але якщо ви скажете, давайте будемо дві-три години проводити наше зібрання, нема питань. Головне, щоб воно було ефективне. Сьогодні ніхто не заперечує. Ці пропозиції, які зараз прозвучать, будуть озвучені. Будь ласка, президія є. Ви, мабуть, не даремно обрали президію. Ми готові відпрацювати і загалу громаді міста Кіровограда подати ці пропозиції в повному об'ємі. Подайте, будь ласка, є сайт Федерації профспілок області, киньте ваші пропозиції, що ви вважаєте за потрібне додати до того, що зараз озвучимо, і ми готові їх допрацювати і, е, і дійти до тих органів влади, про які ми сьогодні говоримо. Якщо це відпрацювати з обласною державною, з міською владою і так далі, відповідними управліннями, ми готові працювати, вірніше, не ми, а спільно ми, ті люди, яким не байдуже сьогодні майбутнє нашого Кіровограду, нашої Кіровоградської області. І ті проблеми, які ми піднімаємо, дійсно за півтори години ми не можемо їх вирішити, ми їх тільки загострили. А те, що сьогодні, де треба, вибачте, стукати, з ким треба говорити, з ким сідати за стіл переговорів, ми будемо визначатися. Рекомендація, Анна Олеговна.
Пропонуємо до рекомендацій сьогоднішнього зібрання включити такі пункти. Звернутися до обласної державної адміністрації, організації роботодавців області про вжиття заходів щодо збереження і розвитку трудового потенціалу області, прискореного зростання середньої заробітної плати. Звернутися до органів виконавчої влади та місцевого самоврядування про підтримку фізкультурно-масових спортивних заходів всіх рівнів серед трудящих, членів їх сімей, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Про сприяння щорічному проведенню всеукраїнських, регіональних спартакіад та масових спортивних туристських змагань, інших заходів, створенню умов для впровадження в режим трудового дня фізкультурно-спортивної роботи відновлювального спрямування. Про забезпечення широкого оприлюднення інформації про небезпечну, неякісну або фальсифіковану продукцію, стан споживчого ринку в засобах масової інформації, вжиття заходів до реалізації норм закону України про захист прав споживачів, про якість та безпеку харчових продуктів та продовольчої сировини. Організації роботодавців Кіровоградської області про збереження об'єктів соціально-культурної сфери, клуби, бібліотеки, спортивні споруди, що перебувають на балансі підприємств, та забезпечити сприятливі умови для їх функціонування. Підтримку дії профспілок по залученню трудящих до активних занять фізкультурою і спортом, туризмом, що сприятиме здоровому способу життя та підвищення продуктивності праці. Звернутися до народних депутатів України від Кіровоградської області щодо повторного порушення питання про надання Кіровоградщині статусу зони спостереження та вирішення фінансування державної програми забезпечення сталого розвитку регіону, видобування та первинної переробки уранової сировини на дві тисячі шостий — тридцятий роки.
Якщо в учасників форуму будуть ще якісь пропозиції, зауваження до рекомендацій, ми радо вас вислухаємо, доповнимо їх і далі вже пустимо активно в роботу. Можливо, зараз є якісь.